Хто ми такі, аби вирішувати, що на часі, а що ні? Тому жодних тем табу, окрім, звісно, роботи протиповітряної оборони. Мене звати Ірина Філоненко, і я сьогодні хочу вас спитати, ви пам'ятаєте, як у вересні минулого року на Харківщині росіянці тікали від Збройних сил України як могли? І опудалами, і тушками, і на велосипедах. Кажуть, що, скажімо, з Ізюму велосипедами окупанти тікали тому, що продали пальне зі своєї техніки. Отож, іншого транспорту, ніж ровер, їм не лишалося. Але я щодо цього так собі думаю, продать то вони, може б, і продали, однак хто би те пальне у них в Ізюмі тоді купував? Гадаю, що то наші воїни їх гнали так, аж цур'я летіло, тому окупанти шукали хоч якийсь порятунок, маскуючись під місцеве населення. І знаєте, що я пропоную? Ні, не велосипеди рахувати на деокупованих майже рік тому територіях, а послухати про оперативну ситуацію в Ізюмському районі. Говорить начальник Ізюмської районної військової адміністрації Степан Масельський.
Скоро буде в вересні, жовтні місяці рік, як звільнений Ізюмський район, деокупірований, починаючи з восьмого вересня по четверте жовтня з Балаклії, закінчуючи Борівською громадою, було звільнено наші території, населені пункти. Дві треті району, які за цей час перебували перед окупацією, дуже постраждали. До війни на території району проживало сто вісімдесят з половиною тисяч населення, мешканців. В результаті того, що виїхали, і, і на сьогоднішній день ми маємо сто п'ятнадцять тисяч населення, тобто ще шістдесят п'ять тисяч мешканців не повернулися до своїх домівок. Буквально зразу після деокупації була поставлена задача відновити нормальне життя тих людей і щоб якомога більше мешканців повернулося. Ми рахуємо, що за цей період повернулося порядка п'ятдесяти тисяч мешканців, і на сьогоднішній день цей процес повернення продовжується. Головне завдання було відновити електропостачання, водозабезпечення, підготуватися до зими, бо термінів не було.
Рашисти після себе залишили груди сміття, зруйновано всю інфраструктуру, особливо великих міст, це і селищ місто Ізюм, Балаклія, селище Борова, там, де вони були. По ряду населених пунктів ще й досі ми продовжуємо роботи по відновленню, в першу чергу, електропостачання. Зразу ж після деокупації були відновлені роботу, свою діяльність. Це Нацполіція, правоохоронні органи, С Б У, прокуратура, органи виконавчої влади. Повністю нам вдалося по максимуму буквально відновити надання послуг медичних населенню, тому що дуже була велика потреба. На сьогоднішній день працюють чотири лікарні, відновили роботу всі амбулаторії сімейної медицини на території району. Навчання ми розпочали, як і всі в Харківській області, це в дистанційному режимі з першого вересня. Всі діти, які проживають на території України, та й не тільки на території України, а й за межами України, хто виявив бажання, всі на сьогоднішній день навчалися минулий навчальний рік в онлайн режимі. Сьогодні продовжуємо роботу вже таку, да, ще добавлю, було відновлено робота торгівлі. З перших днів надавалася гуманітарна допомога в вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, тому що люди за період окупації, м'яко кажучи, були вимушені перебиватися, ну, як то виживати.
На той час елементарні речі на кшталт пакунка з харчами та предметами гігієни були майже символом. Символом не просто повернення до життя, а відродження, якщо хочете, символом удачі. Втім, тоді тріумфом було те, що вдалося вижити. Минув рік, а завдання вижити другорядним не стало. Одна з головних проблем у Ізюмському районі нині – це, за словами голови районної військової адміністрації Степана Масельського, розмінування територій.
В першу чергу це обстеження наших територій саперами, а друге вже розмінування, тому що майже щотижня ми маємо випадки, нещасні випадки підриву людей на вибухонебезпечних предметах.
Є питання наступне – це відновлення пошкодженого нашого майна і майна громадян. Я скажу так, що майже сімнадцять тисяч об'єктів на території району зруйновано та пошкоджено. Це я маю в виду і багатоквартирний житловий фонд, приватні будинки, наші об'єкти інфраструктури. Скажу так, що коли ми заїхали, в районі було зруйновано двадцять два мости. Зруйновано і пошкоджено. І стояла задача, в першу чергу, це відновити рух. Місто Ізюм було розділено навпіл, місто Балаклія було без нормального сполучення, чотири моста було зруйновано і пошкоджено. <clears throat> Повністю було відрізано Борівська громада від транспортного сполучення. І в найкоротші терміни було відновлено це сполучення, і на сьогоднішній день вже проводиться таке капітальне будівництво зруйнованих мостів і налажена логістика по руху транспорту, по доставці гуманітарних грузів, пасажирських перевезень і так далі, і тому подібне. Тому друге питання стоїть – це відновлення, відбудову, те, що зруйновано було рашистами.
Акцентую вашу увагу. Окрім двадцяти двох мостів, у Ізюмському районі було зруйновано та пошкоджено сімнадцять тисяч об'єктів різної форми власності. І перш ніж говорити про відбудову та відновлення, нагадаю, до лінії фронту тут на тому ж таки велосипеді крутнути кількадесят хвилин. Тобто обстріли тут річ звична.
Ми маємо ворожі обстріли по Борівській громаді майже щодня. Це та територія, яка граничить із Луганською областю і з Куп'янським районом. Ми маємо ворожі обстрілами ракетами ер ес зе о по місту Балаклії, дронами по місту Ізюму. Тобто ситуація ще доволі таки є небезпечною.
Втім, ніщо не зупинить відновлення житлового фонду, час якого настав. Люди прагнуть повернутися до своїх домівок, навіть якщо вони зруйновані ворогом, сподіваючись і на власні руки, і на допомогу. Завдання ж влади – цю допомогу організувати, переконує Степан Масельський.
Ми, починаючи ще в період окупації, тісно співпрацювали Із організаціями, які входять, так скажу, в сферу ООН, це Міжнародний Червоний Хрест, це ЮНІСЕФ і так далі. Вони надавали допомогу. Те, що ми могли, ми переправляли на окуповані території партизанськими тропами, так називаємо. І частково ж роздавали по лінії фронту, де вже не було ні електричної енергії, знаходились населені пункти, не було ні торгівлі, ну, забезпе... а люди залишались проживати. І буквально ж після деокупації ми задіяли ці організації для того, для надання допомоги ремкомплектами людям по першочергово це закритий периметр. Вікна, покрівлі, двері. Була надана допомога. Була надана допомога із державного бюджету, обласного бюджету на придбання вікон людям. І на сьогоднішній день цей процес продовжується. Тобто було поставлено завдання, те, що ми можемо зробити до початку опалювального сезону, там, де незначні пошкодження, і в першу чергу відреагувати там, де не потрібна велика кількість коштів. Ми це зробили. Я вам скажу так, що навіть по місту Балаклії опалювалися повністю всі будинки, запустили всі котельні. По місту Ізюму, ну, ситуація, те, що ви говорите, набагато гірша. Ми розраховували затопити порядка шістдесяти багатоквартирних із двохсот двадцяти п'яти. Нам вдалося подати до вісімдесяти восьми багатоквартирних будинків централізоване теплопостачання. На сьогоднішній день <clears throat> із двадцяти одної котельні було у нас взимку працювало сім. Зараз будується і буде побудовано десять пересувних модульних котельнів, які будуть забезпечувати багатоквартирний житловий фонд міста Ізюму централізованим теплопостачанням. Ми рухаємося знову ж тим напрямком, там, де менше коштів потрібно, там, де ми реально в цьому році встигнемо зробити, ми там відновлюємо. Відновлюємо за рахунок, так я кажу, кластера одного ООН по відновленню. Серйозну допомогу надає ЮНІСЕФ тут нам, тобто всі ці організації. Також <clears throat> зараз ми опрацьовуємо і працюють комісії наших громад По внесенню в єВідновлення з тим, щоб люди отримували компенсацію і за рахунок цього також долучилися до відновлення вже власного житла.
Тим часом все це ускладнюється тим, що території району заміновані. Їх розмінування потребує чималих ресурсів, тривалого часу і, найголовніше, фахівців. Степан Масельський каже, що на території Ізюмського району працює понад два десятки розрахунків відповідних спеціалістів.
Сьогодні працює двадцять два, один, ні, двадцять один, один уїхав тимчасово на неділю, я думаю, повернеться, там попросили куп'янчани допомогти, і там перекинули один розрахунок. Сьогодні працює двадцять один розрахунок. В основному зараз вони працюють на лініях електропередач і за заявкам мешканців. Тому що кожного дня знаходять десятки заявок мешканців, які кажуть, що там, в тому чи іншому місці знаходяться вибухонебезпечні предмети. Що по лініям електропередач, осінню ми зробили, скажімо так, на тимчасовій схемі, запитали по максимуму всіх абонентів. Сьогодні, щоб стабільно нам пройти зиму і перезимувати, ми повинні надати, забезпечити електропостачання по уже не по основним магістралям і схемам, як це було до війни. Тому от постійно працюємо над цим. У нас же залишається порядка ще <clears throat> двадцяти одного населеного пункту, в якому із двохсот двадцяти восьми, в якому нема електроенергії. Один з найбільших він – це Співаківка Оскільської громади, де на сьогоднішній день проживає сто п'ятдесят мешканців. На протязі двох тижнів ми закінчимо цю роботу і енергетики обіцяють відновити. По остальним двадцяти, ну там в залежності від п'яти до п'ятдесяти мешканців знаходяться, і ми будемо рухатися там, де більше мешканців, і надавати туди, забезпечувати електропостачанням. От там працюють і сапери. Ну і дуже багато це заявок від населення, від організацій, тому що майже кожного дня ми, як не прикро, знаходимо вибухонебезпечні предмети.
Звісно, хочеться процес розмінування територій пришвидшити. Однак, так би мовити, чарівної палички-розмінувалочки ще не вигадав ніхто, тож вся надія на людей, які вміють це робити. І працювати над розмінуванням доведеться не один рік.
На рівні обласної адміністрації, на рівні районної адміністрації ми постійно піднімаємо це питання. Проведено вже ряд переговорів із Організаціями Об'єднаних Націй і з кластером Всесвітньої організації торгівлі, з тим, щоб вони долучились до цієї проблематики. І на сьогоднішній день Еф Ес Ді, це швейцарська компанія, розпочала свою роботу. Я думаю, що вона більш потужно буде чотири розрахунки працювати по обстеженню на території. Сподіваємося, що нам допоможуть чисто своїми так, саперами Державної служби з надзвичайних ситуацій і те, що ми залучаємо інколи підрозділи від Нацполу, Національної поліції, ми не справимося. Плюс на сьогоднішній день <clears throat> я сподіваюся, що на території району буде створений підрозділ штатною чисельністю порядка двадцяти саперів, які будуть на постійній основі працювати, тому що це робота на роки. Уже штатне нам затвердили, ми на сьогоднішній день підібрали їм приміщення, де вони будуть знаходитися, територію з гаражами для постановки техніки. Зараз йде процедурне оформлення передачі їм приміщення. Якщо це буде підрозділ на тери-, на території <clears throat> нашого району, це безумовно ну, полегшить роботу, і ми оперативно зможемо реагувати на виклики по розмінуванню.
Отож, розмінування – процес трудомісткий і дуже тривалий, тому чекати на його завершення ніколи. Життя потроху відновлюється, народжуються діти, їм треба десь учитися. У Ізюмському районі ж нині шістдесят три заклади загальної середньої освіти працюють на дистанційній формі. шістнадцять із цих закладів зруйновано повністю, це двадцять п'ять відсотків. тридцять сім, майже шістдесят відсотків закладів пошкоджено, десять потребують незначного ремонту. З п'ятдесяти двох дитячих садочків зруйновано шість, пошкоджено двадцять дев'ять, потребують поточного ремонту тринадцять. І заклади освіти, і медичні установи були не лише пошкоджені руснею, а й розграбовані. Скажімо, лікарня у Балаклії. Швидше за все, такого обладнання у себе на болотах орки не бачили, тому витягли усе до крихти, не лише унітази. На питання, що з цим усім тепер робити, голова Ізюмської районної військової адміністрації Степан Масельський відповів так.
Ми все зробили. Дивіться, в Балаклії повністю було замінено в результаті обстрілу, не, не залишилось ні одного вцілілого вікна.
Ну, там були, ну, менш, там і були руйнації і стін, і перекрить. Ну, оперативно зроблено, дякуючи всім і вся, обласній військовій адміністрації, Міністерству охорони здоров'я. Сьогодні вона повністю відновила роботу, да, потребує так незначного ремонту дитяче відділення, ми це зробимо. Там поточний ремонт неврологічного відділення, чисто поточно привести його в належний сучасний вид. Все обладнання, яке було пошкоджено, викрадено, повернуто. Той самий комп'ютерний томограф, наданий Міністерством охорони здоров'я, який був в Балаклії, працював, він розграбований. Тобто на сьогоднішній день, <clears throat> зараз ми закінчуємо ремонт реанімаційного відділення, там теж будуть доукомплектовані стійки. Тобто сьогодні в Балаклії надає на рівні довоєнного часу послуги. По деяким позиціям навіть ми отримали краще обладнання, ніж це було.
Однак на обладнанні, чи то медичному, чи будь-якому іншому, хтось має працювати. Звісно, люди повертаються, але чи вистачає робочих рук – питання цікаве.
Зразу в нас була проблема з працівниками, серйозна проблема комунальних підприємств. Коли ми зайшли, треба було наводити порядки, готуватись до зими, давати людям воду, тепло, електроенергію ту саму. Це була велика проблема із працівниками комунальних підприємств. Безумовно, є і сьогодні неукомплектований штатів, в тому числі та сама районна військова адміністрація укомплектована на сьогоднішній день на п'ятдесят п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків ми це. Ну, працюємо, справляємося, проблема є, але вона не критична. Я скажу, що <clears throat> критичне це розмінування, а так, роботи неурочний час попрацюємо. Так що тут в органах місцевого самоврядування, де є, багато працюють на дистанційному навчанні, не навчанні, а на роботі. Так само, як і навчання діти, так і дуже багато працюють. А в період окупації основна маса працювала ж на дистанційно і справлялися.
Якщо впоралися під час окупації, то після неї сам Бог велів. Головне нині – безпека. У Ізюмському районі нині є території, де не просто небезпечно, а дуже небезпечно, каже Степан Масельський.
Це ті населені пункти, через які проходила лінія фронту. Вона розпочиналася із Балаклійської громади і закінчуючи Борівською громадою. Якщо брати, це Ну, скажімо так, це лінія проходила в основному по річці Сіверський Дінець. І починаючи там, де велися активні бойові дії, там все заміновано. Особливо це частина Оскільської і Ізюмської громади. Ну, та сама Кам'янка, ми ось перед цим говорили про нього. Довгеньке, Вернопілля, Топальське, Заводи, сюди брати до нас Чепіль, Гусарівка, ну, ближче до Харкова, як би сказати, от такі Оскіл, ліси заміновані там, де проходила. Дуже висока. Багато оцієї міни Пе Фе Ем-ки, пелюстка, те, що ми називаємо. Її дуже багато розкидано, де найчастіше на ній підриваються люди. <clears throat> А там в основному гинуть, там, де вже більш такі, ну, на противотанкові, там чисто по своїй необачності, ну, не потрібно їздити, не потрібно заходити в ліси і так далі. Ну, люди не потрібно виїжджати в поля, які не обстежені. Всі знають, всі попереджені, всі, ну, люди на свій страх і риск, і, на превеликий жаль, закінчувалися нещасними випадками. Деякі умільці питалися самі розмінувати. Теж такі випадки були.
Нехай усі території будуть якнайшвидше розміновані, хай якомога швидше відновлять постачання електрики до двадцяти одного населеного пункту Ізюмського району. Саме стільки нині й досі без світла. Усе це справді на часі.